Привіт! Мене звати Вероніка, ви на каналі «Що цікавого?» І це другий випуск нашої експериментальної рубрики «Що-що? Терапія?» І тут ми будемо у форматі веселих інтерв'ю розказувати реальні історії про шлях до успіху відомих компаній та проєктів від першої особи. Сьогодні до нас завітало чорне дзеркало, і воно хоче поділитися своїм баченням майбутнього.
Привіт, я Чорне Дзеркало, і сьогодні я розкажу вам всю правду про майбутнє.
Оу, з ваших вуст це звучить моторошно.
Не хвилюйтесь, буде не боляче, мабуть.
Ви знаєте, від цього чомусь спокійніше не стало. Так, готуйтеся, зараз задам найбанальніше запитання з усіх можливих.
Я готовий до цього.
Можливо, ви навіть знаєте, що я запитаю?
Можливо.
М, ясно. Ем, тож, чому ви обрали саме таку назву «Чорне дзеркало»? Звучить доволі містично.
Містика. Містика ніщо порівняно з майбутньою реальністю. Адже чорне дзеркало є в кожного з нас. А я лише показую, що станеться, коли все вийде з-під контролю.
Ем, коли? Можливо, якщо?
Ні.
Ага, я зрозуміла вашу позицію, тож запитувати, як виникла така ідея показувати гіпотетичне майбутнє, сенсу, мабуть, немає.
Все просто, це майбутнє не гіпотетичне, це просто майбутнє.
Який цікавий в мене гість. А, добре, запитаю інакше. Звідки у вас такі знання і впевненість, що екранізовані сценарії стануть реальністю?
Технологічний прогрес невпинно йде вперед, тож усі девайси, які ви бачили в моїх серіях, рано чи пізно стануть частиною нашого життя. Бо ж деякі з них вже існують, а деякі розробляються в строгій секретності. Не питайте, звідки в мене ця інформація. Я просто знаю.
Хм, отже, володіючи такою інформацією, ви вирішили поділитися нею у своїх серіях, так?
Так, я акцентував на тому, що нові технології дають нові можливості, а також нову відповідальність. Так само ми відповідальні за тих, кого приручили. Так само ми маємо відповідально відноситись до девайсів, які запрошуємо в своє життя. Ми маємо розуміти, які плюси, мінуси і небезпеки ми отримаємо. Коли ти купуєш, наприклад, ліки, ти ж отримуєш інструкцію не лише з використання. Там чітко вказано дозволений вік використання, побічні ефекти, Протипоказання та наслідки передозування, правда?
Так.
Так ось, до нових прогресивних девайсів, які стануть не лише частиною твого життя, а й, можливо, частиною твого тіла, має видаватись така ж інструкція, як і до ліків. Інакше наслідки можуть бути непередбачуваними, це я й показую своїм глядачам.
Отже, все-таки, цитуючи вас, наслідки можуть бути непередбаченими, виходить, наслідків може і не бути.
Трохи не так. Наслідки будуть, бо завжди будуть люди, які необачно використають ці девайси, ті, хто занадто захопиться, а також завжди будуть ті, хто захоче поекспериментувати, не задумуючись про наслідки.
Це дуже слушно сказано. Справді, те, що в руках однієї людини буде приносити користь, в руках іншої може зашкодити, і не лише їй.
Хм, так, ви вловили суть.
Угу, я швидко вчуся.
Хм-хм.
Тож розкажіть про перші кроки до створення «Чорного дзеркала», як вибирали тему першого епізоду.
Ох, перша серія наробила шуму. Вона була створена для того, щоб показати сьогоднішні реалії. Це не про далеке майбутнє, ні. Це про тепер, про нас, про нашу жагу до чогось скандального, неправильного, часом огидного. Думаю, перша серія відсіяла тих глядачів, які не визнають реалії, а живуть в своїй рожевій бульбашці. І їм там добре, і вони не хочуть бачити, наскільки люди можуть бути засліпленими своїм бажанням побачити те, що виходить за межі людяності.
Але я вам скажу, цей епізод важко витримати морально, хоча після нього справді приходить переосмислення деяких речей.
Так, це важливо – додивитись до кінця і усвідомити. Кожен епізод заставляє замислитись, кожен є повноцінною історією, яка збиває з ніг. Тому дивитись все підряд одразу не варто. Перегляд однієї серії – це наче би вас збила машина. От скільки разів на день вас може збити машина?
О, яке цікаве порівняння. Знаєте, воно дуже точно характеризує вас. У мене виникла ідея. Пограємо у бліц. Я називатиму серію, а ви будете характеризувати її одним реченням.
Згоден.
Отже, державний гімн.
Хліба і видовищ.
Ммм, п'ятнадцять мільйонів нагород.
Якщо ви маєте бажання, але не маєте впевненості в собі, вас зламають ті, хто її має.
Це точно. Історія твого життя.
Пам'ятати все не для слабонервних.
Так, я скоро повернусь.
Люди – це люди. Іграшки, наділені інтелектом, це все ще іграшки.
І ніяка копія не зможе замінити живу людину, на жаль.
Так, далі білий ведмідь.
Межі гуманності стираються, коли ми стикаємось з жахливою жорстокістю.
Правда. Час Волдо.
Вчинивши по совісті, ти можеш залишитись ні з чим, якщо живеш у світі дурнів.
Хм, а що ви скажете про спецвипуск «Біле Різдво»?
Необдумані вчинки дуже небезпечні.
Угу. Підукіс?
Пасти на дно легко, просто старайся всім сподобатись.
Так, так, бета-тест.
Піддослідні кролики довго не живуть.
О, це точно. Ця серія така напружена, я б назвала її «Страхи вбивають». Продовжимо. Заціпся і танцюй.
Слабкодухість карається.
Якби ж так було насправді.
Буде, але в людей тоді не стане приватного життя.
Ну, в принципі, так. Для того, щоб вичислити збочинців, педофілів чи зрадників, потрібно слідкувати за всіма людьми. Чисто практично це фантастика, але якщо підключити до цієї справи штучний інтелект, то завдання цілком реальне.
Більш ніж реальне. Тож камери на гаджетах не мають бачити ваших інтимних процесів.
Слушне зауваження. Продовжимо. Сан Джуніперо.
Спробуйте дожити до того часу, коли лікар зможе запропонувати вам жити вічно.
О, це така гарна пропозиція. А як щодо «ніхто не хотів стріляти»?
Для того, щоб зробити геноцид людей за певною ознакою, потрібно просто переконати всіх, що це потвори. Саме так свого часу робила гітлерівська Німеччина.
Саме так зараз робить болотна недодержава. І це страшно і боляче, наче атака зомбі, які переконані в своїй правоті.
Такий метод в зміненому вигляді використовують тисячоліттями, бо він діє, та з удосконаленням технологій вбивства можуть бути масовішими.
Це жахливо. Сподіваюся, що цього не станеться. Що ж, продовжимо. Ворог народу.
Пам'ятайте, необдумані рішення приводять до непередбачуваних наслідків завжди.
Хм. Космічний човен Калістер.
Люди з комплексами, манією величі та необмеженою владою небезпечні і жорстокі.
Угу. Аркангел.
Гіперопіка – це хвороба, яку лише загострюють новітні гаджети.
Це точно. Крокодил.
Коперсання в спогадах – небезпечна робота.
О, ну даний епізод то просто вистріл в голову. Від нього важко відійти. Егоїзм героїні зрозумілий, але стільки людей постраждало.
Так, якщо ти хоч раз щось зробив, далі це робити буде легше. Так і вийшло тут. Щоразу вона відбирала життя все легше, будучи впевненою, що тільки так може вберегти свою тиху гавань.
Фу, не хочу повертатися до тих спогадів. Після такого депресивного епізоду ви вирішили трохи побалувати свого глядача і випустили «Повість діджея».
Любов можлива.
Оптимістично. Металіст.
Пошесть.
Лаконічно. Чорний музей.
Не варто робити експерименти над людьми.
Хм. Бузогриз.
Вибери сам.
Резонно. Гадюки атакують.
Подарунки на день народження бувають різними.
Хм. Друзки.
Ваша трагедія лише ваша, і лише одиницям дійсно не все одно.
Рейчел, Джек і Ешлі два.
На шляху до мрії ніяк без підтримки.
Джоун жахлива.
Об'єднати сили, щоб зруйнувати систему – це завжди гарна ідея.
Угу. Озеро Генрі.
Виживають стресостійкі.
Так, за морем.
Нікому не можна довіряти.
Мейзі Дей.
Фотополювання не таке вже й безневинне.
Угу. І остання серія останнього сезону, який зараз є, це Демон сімдесят дев'ять.
Не все так просто.
Так, це точно. А чому ви вирішили робити серіал з окремими епізодами, які практично не пересікаються ніяк? Зазвичай в таких проектах є як мінімум один герой, якого ми бачимо в усіх серіях. Та у вас не так.
Та у мене не так. У мене кожен епізод має свою історію і своїх героїв. Це як нагадування про те, що кожна людина, така як ви, наприклад, може потрапити в подібну історію. Ці всі історії не можуть відбуватися з однією людиною або в присутності однієї людини. В житті так не буває, в реальному житті не вгадаєш, що і з ким може статися.
Ви говорите, а в мене аж мурашки по шкірі.
Хм. До речі, в багатьох моїх епізодах є посилання на інші епізоди, наприклад, якісь характерні речі, або під час одного епізоду по телевізору показують сюжет про інший. А ось в фінальному епізоді четвертого сезону «Чорний музей» є експонати та посилання на кожен з попередніх сезонів. Все для того, щоб дати зрозуміти глядачеві, що дії відбуваються в одному всесвіті.
Ммм, цікаво. А як щодо локацій? Краєвиди у різних серіях різноманітні. Все знімалося в Британії та в С Ш А?
Не тільки зйомка була і в Канаді, Південно-Африканській Республіці, Ісландії.
О, таке собі мандрівне чорне дзеркало. А хто вам допомагав з екранізацією серій?
Я родом з Британії, тож перші два сезони дебютували на британському каналі Channel чотири. Перший сезон вийшов у дві тисячі одинадцятому році, а вже в дві тисячі дванадцятому я здобув нагороду Еммі як серіал, що виготовлений за межами США. Вже після виходу двох сезонів я потрапив до переліку найкращих серіалів дві тисячі тринадцятого року. Загалом я отримав двадцять три нагороди, а можливо і більше. Особливо критикам сподобалось два епізоди. Перший епізод четвертого сезону про космічний човен Кальстер, головний герой якого талановитий програміст і співзасновник компанії, якого недооцінюють співробітники. Тож він створює гру з їхніми персонажами, в якій він капітан корабля, і вони мають йому коритися і поклонятися. Та з появою нової співробітниці щось пішло не так. І ось на кораблі бунт. Та краще ви самі подивіться, бо не все так просто, як може здаватись на перший погляд. А ось друга найпопулярніша серія, вона ж моя улюблена, вона ж отримала безліч нагород. Це четвертий епізод третього сезону Сан Джуніперо. Дві дівчини зустрічаються в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році і закохуються. Після палкої ночі одна з них зникає, інша шукає її і знаходить. Не повірите, у дві тисячі другому році. Виявляється, вона втекла, бо в реальному житті помирає і хоче нагулятись перед відходом. А в реальному житті дві тисячі сороковий рік. І технології дозволяють це зробити. Та переносишся не ти, а лиш твоя свідомість. Це лиш початок серії, подальший розвиток подій вас здивує. Та скажу вам одне, пам'ятаєте хітовий серіал «Друзі»? Так от, в одній із серій Рос, герой серіалу, розказував, що до дві тисячі тридцятого року можна буде перенести людські думки і спогади до комп'ютера і жити вічно, як машина. І він не помилявся.
Вау, це ж на грані фантастики. Чекаю дві тисячі тридцятого року. До речі, ходили чутки, що ви плануєте зняти фільм на основі фінальної серії першого сезону «Історія твого життя». Але ось пройшло вже десять років, а фільму так і нема.
Так, фільму нема, і не можу сказати, що буде. Він планувався ще коли я був у Британії.
Та потім ви приїхали до Америки.
Так, переїзд до Америки і співпраця з Netflix внесла свої корективи, тож зйомка фільму за тим епізодом не актуальна.
Зрозуміло, а чому ж ви переїхали? Набридла Британія?
Ні, мене покликав Netflix, і я не міг йому відмовити. Бачив я у вас в минулому шоу, тож ви самі все знаєте.
Так, так, Netflix такий харизматичний, ну як же йому відмовиш?
Так, для мене це мало лиш плюси, адже від такої співпраці моя популярність зросла далеко за межами країни. А в дві тисячі вісімнадцятому році він запропонував мені зробити дещо експериментальне, і ми створили перший інтерактивний психологічний трилер «Бузогриз» з мотивами чорного дзеркала. Його особливістю було те, що глядач може прийняти рішення за головного героя, молодого програміста, та має на це десять секунд, інакше сервіс автоматично зробить вибір за нього. Після перегляду глядач може знову запустити фільм і робити інший вибір.
Вау, це ж фільм моєї мрії. Як я досі його не бачила?
Подивіться та майте на увазі, що функція вибору доступна лише в ліцензійній версії, яка є на Netflix. Це значно збільшило кількість моїх глядачів та підписників Netflix.
Плідне у вас партнерство.
Так.
Маю особисте запитання, чому ви завжди такий похмурий?
Знаючи те, що знаю я, будь-хто буде похмурим. Та в мене є епізоди з хеппі-ендом, Сан Джуніперо та Повість діджея, про які я розказував.
Хм, ну назва «Повість діджея» зовсім не позитивна.
Такий задум. В цьому епізоді програмка допомагає знайти тобі пару для побачення. Потім виявляється, що це щось більше, ніж просто програмка, щось надзвичайно корисне.
Це точно. Якби в реальному житті був такий симулятор для стосунків, то не довелося би тратити роки на не тих людей в пошуках своєї людини.
Улюблена серія.
Так, одна з улюблених. А ще друга серія першого сезону. Вона зачепила мене так, що я не могла відволіктися ні на що інше. Постійно обдумувала долю героїв і те, що з мрійниками зробив той світ.
Ця серія особлива, вона показує майбутнє, але сьогодення нічим не краще. Якщо ти мрієш співати, прославитись, впливові люди можуть навернути тебе на хибний шлях. Якщо ти хочеш комусь допомогти здійснити мрію, це може приректи його на приниження. Якщо ж ти хочеш домогтися справедливості, Це може зробити тебе маріонеткою в руках впливових людей. Так, вони дадуть тобі більше простору і іншу заставку на вікно, але вони знищать твою мрію і розчавлять твої принципи.
Це справді жахливо, адже твої принципи і твої мрії – це і є ти. В погоні за визнанням чи справедливістю ми можемо втратити себе просто тому, що впливові люди маніпулюють іншими, як їм завгодно.
Так, їх цікавлять ті, хто вирізняється, бо ними цікавіше маніпулювати, їх цікавіше переконувати, їх смачніше ламати. Якщо в тебе принципів нема, ти просто крутиш велосипед життя далі, щоб було за що жити. Якщо ж ти здаєшся, то тебе роблять посміховиськом.
Це сумно, дуже. Та в мене є питання, а що стається, коли ти старієш? Куди дівають старих людей в цьому світі?
Можливо, згодом ви про це дізнаєтесь, та не зараз.
Ясно, ясно. Поговоримо про співпрацю. У ваших епізодах знімалося багато знаменитостей.
Так, і навіть родичі знаменитостей. Наприклад, в різдвяному спецвипуску «Біле Різдво» зіграла онука Чарлі Чапліна.
Ем, але ж Уна Чаплін теж акторка, хоч і є родичкою всесвітньо відомого актора. І фільмографія в неї достойна, адже знімалася вона ще з дві тисячі сьомого року, встигла вже зіграти і в британському «Шерлоку», і в «Грі престолів», а в дві тисячі двадцять четвертому році вийде третій «Аватар» з її участю.
Хм, ви працюєте з її піарником?
Ні, просто вважаю її талановитою і шалено красивою. Несправедливо її сприймати лише як онуку Чапліна.
Гаразд, вона дійсно непогана, та я співпрацював із більш обдарованими акторами: Сальма Гаєк, Айрон Пол, Летиція Райт, Майлі Сайрус, Джон Гана, Джош Харнетт.
Ну, в будь-якому випадку у вас навіть невідомі актори виконують свої ролі просто шедеврально. Якщо гра була би слабенька, найкращий сценарій не врятував би серіал.
Так, мої актори стараються, а успішність сценарію перевіряю тим, що показую його колезі шоуранеру. І якщо він каже щось типу «О, це було б жахливо», то я розумію, що я на правильному шляху.
<laughs> Який непересічний спосіб. То відштовхування від протилежного ваш основний секрет?
Якщо те протилежне той колега, то так.
<laughs> Цікаво, тож коли він каже, що сценарій хороший, ви його відкидаєте.
Так, хороший – це занадто низька оцінка для мене.
То ви по натурі типовий відмінник?
Те, що я створюю, має вражати і викликати безліч емоцій.
Інакше це вже буду не я. До речі, в дві тисячі вісімнадцятому році вийшла моя перша книга «Чорне дзеркало», том перший. А в дві тисячі дев'ятнадцятому я випустив книгу, в якій розказую про залаштунки проекту. Вона так і називається «Всередині чорного дзеркала».
О, клас! Мені буде що почитати цього літа. І хочу наголосити, що вашими відео ви не лише вражаєте, у ваших творіннях є неймовірна глибина, саме це робить вас таким особливим.
Дякую, все тому, що мої творіння – це вікно в майбутнє, яке я знаю.
Цікаво, ви знаєте про майбутнє людства через призму гаджетів. А як щодо майбутнього, ну, скажімо, ютуб-проекту?
Хм, вас цікавить майбутнє вашого каналу?
М, так.
Можете не хвилюватись. Скажу так, що в майбутньому у вас буде красива срібна кнопка.
Це ви так мене заспокоюєте?
Ні, ця кнопка в недалекому майбутньому стане щось типу хмарного сховища. YouTube буде присилати її з уже записаними відео, які є на вашому каналі. Також у вас буде можливість записувати туди нові відео і передивлятися їх з допомогою вмонтованого проектора.
Вау, ось це інсайт! Супер крута ідея, вже хочу таку кнопку.
Потрібно трохи зачекати, всьому свій час.
Ваша правда. Така цікава у нас розмова, що час пройшов непомітно. Рада, що ви знайшли можливість відвідати нашу студію.
Я теж. Це був цікавий досвід і гарна компанія. Хочу, щоб ваші відео побачило якнайбільше людей. Тож, дивіться, що що терапію. Підписуйтесь на канал «Що цікавого», лайкайте, коментуйте. Разом буде цікавіше.
Разом буде цікавіше. А також дивіться та читайте «Чорне дзеркало». Воно того варте. І донатьте на зе ес у.
Донатьте на зе ес у.
Всім безпеки, люблю вас, до зустрічі!